За волю, за долю, за честь йдемо на чорних номерах, за волю, за долю вперейдемо на чорних номерах. Добрий день, мене звуть Максим Трубніков. Я заслужений вчитель України, вчитель мистецтва Одеського ліцею номер 9, лідер гурту «Друже музико», співзасновник з 2014 року добровольчого музичного батальйону. Творчий шлях почався в далеких роках, коли мені було всього 5 років. Я пішов в музичну школу, мене повели в музичну школу моя бабуся. Я закінчив музичну школу по класу фортепіано, в подальшому закінчив Маріїнську гімназію рідного міста Одеси, потім був педагогічний університет, музично-педагогічний факультет. І я таким чином прийшов до освіти, прийшов до просвітянства та вже більш ніж 20 років маю педагогічного стажу, декілька випусків, величезна кількість учнів, все, що пов'язано з мистецтвом. Зараз вже з 2010 року в Одеському ліцеї номер 9 за перемогу в конкурсі «Вчитель року» номінації мистецтва 2022 року отримав звання «Заслужений вчитель України». Мені часто задають подібне питання, тому що кажуть, ну, в педагогіці, чому саме педагогіка, чому, наприклад, не виключно музична діяльність, концертна діяльність. Ви знаєте, я завжди кажу, що кожен мій урок – то концерт, а кожен мій концерт – то урок. Тому той вплив, який можна нести, ту українізацію, ту допомогу в самоідентифікації людям, нашим учням, найкраще можна передавати саме завдяки праці в навчальних закладах, а вже вміння, скажімо так, ці методики педагогічні я вже перекладаю в подальшому на концерти з військовими, з цивільними людьми. Тому я вважаю, що бути педагогом – це дуже необхідно і впевнено продовжую цю діяльність.
Зміна молода буде земля від нашої ходи, солодка у Дніпрі вода, ми нап'ємось Дніпрової води, солодка у Дніпрі вода, ми нап'ємось Дніпрової води.
Дякую. Долучайтеся, будьте з нами, бо українська пісня об'єднує. Слава Україні!
Героям слава!
У 2009 році я зібрав колектив під назвою «Друже музико». Вже ми маємо багато своїх досягнень, 7 альбомів, пісень вистачає, як то кажуть, можемо починати співати зранку і так декілька днів, а хто вже буде пам'ятати, з якої пісні ми потім розпочали.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає. Лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. А лента за лентою набої подавай, український повстанче.
Активно веде, як ми говоримо, таку як формація патріотичного позитиву рідної Одеси. І в подальшому це розвинулося абсолютно на всю Україну. Ми були активними учасниками Революції Гідності і виступали як біля Дюка в часи Євромайдану в Одесі, так і по величезній кількості міст, містечок України, ну і, звісно, в серці Революції Гідності в Києві на Майдані. З початком війни, як я вже казав, ми зорганізували з однодумцями, побратимами, з небайдужими сучасними митцями добровольчий музичний батальйон. Далеко не кожного з нас забажали тоді взяти до війська, то ми створили власний добровольчий батальйон і досі активно діємо їм. Ну, скажу так, що впродовж цих вже величезної кількості років війни на початок так званого повномасштабного вторгнення до того часу по всій лінії зіткнення Луганщина і Донеччина не було жодного міста, містечка чи селища не залишалося, де б музичний батальйон, де гурт «Друже музико» по багато разів приїжджали, спілкувалися, надавали волонтерську, надавали психологічну допомогу, як ми інколи говоримо, музично-капеланську допомогу як військовим, так і місцевому населенню. Бо від місцевого населення залежить життя наших хлопців і дівчат. Так свого часу були українські кобзарі з військом, а я додаток ще й реконструктор кобзарства, тому мені ще більше це знайомо. І, звісно, репертуар, виходячи з цього гурту, який пишу я, відповідно, це ті враження, це ті переживання, це ті спілкування, які ми отримуємо на війні з так чи інакше пов'язані з війною, з внутрішньо переміщеними особами, з військовими. Збільшилися небезпеки. І якщо, наприклад, перші роки війни, я маю на увазі 14, 15, 16, все ж таки, ну, скажімо, можна було при певних умовностях збирати людей, на свіжому повітрі, великі скупчення, так як говорять, то, звісно, з постійними ракетними обстрілами, з небезпеками це неможливо. Тому, ну, скажімо так, можливо, це трошечки ушло більше в тінь, в тому плані, що ми не можемо висвітлювати всюди, де ми буваємо, це несе знов-таки ще більшу небезпеку. Але діяльність продовжується, повірте, і діяльність дуже активна. Ну, найбільша кількість концертів за день, які ми нарахували, це було 7 концертів за день. От зранку як почали, так поїхали по позиції, одній позиції, другій позиції, третій і так далі. На сьомий концерт ти вже по великому рахунку і говорити толком не можеш, але розумієш, що ті люди, які прийшли на сьомий концерт тебе послухати, до яких ти приїхав, вони нічим не гірші від тих, які були на першому.
Як було і зараз є, і до чого все веде, знаєш, брате, обравши певний шлях, з чистим полум'ям в руках, вдвох рушай.
За перші роки війни ми ще ж рахували концерти і щось дорахувалися до 500, і зрозуміли, що, в принципі, ну який сенс рахувати? Ми ж не за кількість, ми за якість. Тому нехай цих концертів буде ще тисячі і тисячі, але дай Бог, щоб вони максимально наблизили українську перемогу. Зрозуміло, що складнощів траплялося і трапляється дуже багато. Від банальної поломки того транспорту, на якому ми десь знаходимося, а знаходимося ми невідомо де, де толком та і, як то кажуть, по карті не розберешся, до таких трагічних нюансів, коли, наприклад, домовлена зустріч там-та і там-та, за нами приїжджають на броні для того, щоб відвести. А вже буквально в останній момент дзвонять, кажуть, вибачте, ми, на жаль, маємо вам відмовити, бо сьогодні вночі у нас там величезна кількість людей, які вже на щиті. І зрозуміло, що саме в цей момент зустріч, вона недоречна. От саме в цей момент. Тому подібних моментів дуже багато, але і з іншого боку, от буває щось, ти поїхав там в великий тур по лінії зіткнення, там, там, там дав, там привіз якусь волонтерську допомогу, що передавали, знов-таки, і від рідного ліцею, і інше. І ось в якусь точку ти постійно чомусь от не можеш потрапити, щось там стається, знов-таки якась поломка, щось якесь не можна зв'язатися, інше. І от як кажуть, да, капелани справжні, кажуть, Бог веде. Значить, в цей момент Все ж таки, мабуть, не треба було перебувати там, тому що це війна, це небезпека, тим більше ну, на такі найгарячіші, як то кажуть, напрямки, найгарячіші точки я намагаюся все ж таки їздити у більшості сам. Я маю на увазі не брати представників свого гурту, але так чи інакше, зараз з повномасштабною війною по великому рахунку не існує менш чи більш гарячих, тому що, на жаль, ворог може бити по всій Україні, і тому це відповідальність. І відповідальність як за тих людей, які прийдуть послухати мене, так і за тих людей, які зі мною разом приїхали для того, щоб передати своє вміння, свою творчість військовим. Але так чи інакше, ми боремося та й поборемо. І, як свого часу казав Роман Шухевич, мудрого не одурити. Був наказ до походу, до зброї, Україна розп'ята в огнях, кожна хата родила героїв, месник руку могутньо підняв. Був наказ, як гаряче залізо, і слова стали чином живим, боротьба стала честі девізом, месть горіла завзяттям живим. Мудрого не одурити, чесного не купити, мужнього не зламати України війні. Тримаємося, брате, мудрого не одурити, чесного не купити, мужнього не зламати України війні. Переможемо, брате! У більшості своїй ми проводимо такі спілкування і концертну діяльність, але тоді, коли є необхідність щось привезти, є необхідність, або, знов-таки, наш навчальний заклад зібрав певної допомоги і хоче, щоб безпосередньо в руки потрапило все те, що було зібрано, тоді ми або з іншими волонтерами, які щось, самі ми не відкриваємо ніколи ніяких зборів і рахунків. Ну, я вважаю, що, можливо, навіть значно більш фахово, ніж ми, цим займається вже величезна кількість інших фондів, інших волонтерів. Наша справа і наша діяльність музичного батальйону – це ось таке морально-психологічне забезпечення, підняття бойового духу, ну і Найочікуваніший концерт – це на руїнах Кремля. І я завжди запрошую всіх, хто буває на концертах, на зустрічах з гуртом «Друже музико», що, вибачте, пам'ятайте, що наступний день після того, який ми назвемо з вами Днем української перемоги, у вас дуже зайнятий. Бо ви запрошені на гала-концерт гурту «Друже музико» на руїни Кремля. І тільки там ми по-справжньому здобудемо волю і українську перемогу.